А зараз, малята, пограємося в гру "Знайди гномика за тінню". Гномик Буркотун хоче перевірити, чи уважні ви. Знайдете ви його тінь чи ні? Ану, спробуйте. Так, малята, знайшли. Ось він. Молодці. Тепер знайдемо Сонька. Ось Сонько заховався. Молодці, малята, уважні. Тепер знайдемо чихуна. Відшукали? Так, ось він. Тепер знайдемо простачка. Я впевнена, що ви його знайшли. Ось простачок. А тепер знайдемо Тихоню. Ось Тихоня знайшовся. І Веселун хоче, щоб його відшукали тінь. А ось і Веселунчик. Молодці, малята.
Гномики дуже раді, що ви їх відшукали, а буркотун так і не прийшов, розсердився. Але ви, малятка, молодці.